So my name is Boas Krachtwijk. I'm from the Netherlands, Amsterdam.
То його звати Боас. сорок сім днів тому вони вибігли з Амстердаму і продовжують, досі продовжують цей шлях до Києва.
He started this project running from Amsterdam to
І ми маємо пробігти на п'ятдесятий день ультрамарафону і пробігти таким чином дві тисячі з половиною кілометрів.
five hundred To show people, not only in the Netherlands, but also Western European countries, how close
Мета проєкту – зібрати на швидкі гроші.
at the same time
Наразі вони зібрали п'ятдесят дві тисячі євро.
I think it's terrible, and I think it's taking very long.
Кожні тридцять тисяч – це швидка. І також нагадати європейцям, що війна не так далеко і вона буквально на задньому дворі. Спочатку він загалом займався евакуацією цивільних з кордону. Він вивозив сім'ї, забирав їх в Німеччину. Але його мета дійсно показати, що вона близько, і це неприпустимо, що зараз таке взагалі в Європі відбувається, і що люди змушені бігти, і що когось окуповують якась сусідня країна. Тому він допомагає з командою з допомогою швидкими. І треба не забувати, що сидіти в бомбосховищах – це ненормально, бо багато українців вже до цього звикли, і вони поводяться це як повсякденне життя, і для них це вже стало нормою. Але тому треба продовжувати розуміти, що в якому стані ми перебуваємо.
And we always should focus, as long as it takes, we should focus even more on finding solutions.